Згорілі автівки, обшуки у дніпровського олігарха та автотроща на проспекті. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Обшуки у Коломойського. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки провели обшуки вдома в олігарха з Дніпра Ігоря Коломойського. Ес бе у викрила масштабні схеми привласнення сорока мільярдів гривень на ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. В рамках кримінальних проваджень документується десять епізодів злочинної діяльності, зазначили у спецслужбі. Топ-менеджменту ПАТ «Укртатнафта» оголошено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень. Нагадаємо, що ПАТ «Укрнафта» є найбільшою нафтовидобувною компанією України, а ПАТ «Укртатнафта» – нафтопереробною. Автотроща на проспекті. У Дніпрі на проспекті Гагаріна зіткнулись дві автівки – «Форд Фокус» та «Фольксваген Гольф». Обидва автомобілі рухались у бік підстанції. На місце події прибули поліцейські і встановили, що сорокатрирічний водій «Форда» просто не помітив іншу автівку. На щастя, в результаті аварії ніхто не постраждав. Механічні пошкодження отримали транспортні засоби. Згорілі автівки. першого лютого у Дніпрі сталася пожежа у Чечелівському районі. Близько одинадцятої на вулиці Ізмайлівській загорівся гараж з двома автомобілями всередині. Вогнеборці гасили пожежу півгодини. Вогнем знищено два легкових автомобілі – Volkswagen Passat та Volkswagen Golf, зовнішнє оздоблення гаража, два металопластикові вікна та пошкоджено дах та перекриття на загальній площі шістдесят квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Незаконне паркування. У Дніпрі по вулиці Січових Стрільців ліквідували стихійну парковку. Звернення про незаконну стоянку надійшло до інспекції з питань контролю за паркуванням від мешканців одного з будинків. Розв'язати проблемне питання інспекторам вдалося за допомогою патрульних поліцейських, які виписали штрафи порушникам. В результаті водії переставили транспортні засоби, дотримуючись Пе Де Ер, а стихійну парковку було ліквідовано. Нагадуємо водіям, що залишати свою автівку необхідно в місцях, де вона не заважатиме приїзду екстрених служб та не порушуватиме права пішоходів на безпечне та безперешкодне пересування. Загубилася бабуся. У Дніпрі розшукуються родичі жінки похилого віку. Зараз бабуся знаходиться в лікарні на вулиці Шмідта. Жінка каже, що її звуть Ольга, більше нічого не пам'ятає. Документів при собі немає. Прикмети: на вигляд приблизно сімдесят років, середньої статури, темне пальто, зелена шапка. Якщо вам відомо, ким є жінка або знаєте її родичів, звертайтесь за телефонами нуль п'ятдесят шістсот двадцять два вісімдесят дев'ять сорок шість, нуль шістдесят три сімсот один тридцять п'ять шістдесят один. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за подіями в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.